Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас більш просте, але не менш важливе відео. Ми будемо говорити, що ж пішло не так із фарбуванням нашої репліки на Jackson King V. Ви всі чудово знаєте цей інструмент. Він неодноразово був вже на нашому каналі, в нас велика купа відео з ним вийшла, і відео, і шортів. Тож, давайте сьогодні поговоримо саме про нього. Також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, в мене є інстаграм та телеграм-канал, куди я виставляю те, що не потрапляє на наш YouTube. Всі посилання будуть у описі під цим відео. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, чи подобаються вам взагалі гітари форми King V та чорного кольору. А зараз беріть щось смачненьке і поїхали. Так, і що ж пішло не так? Багато з вас бачили, що деякий час у нас гітара була кольору томатної пасти чумак чи кетчупу торчин, ось на екрані. Да, це ґрунт. В один момент, ну, я і так розумів, що мені не подобається, як виходить покриття. Це був вже не перший перекрас, не перше перефарбовування цієї гітари. І дякувати пораді більш досвідчених майстрів, я зміг зробити вже більш-менш ідеальне покриття, наскільки це може зробити людина, яка ще навчається. Тому що мій канал – це щоденник того, як я вчусь робити гітари, як ми розвиваємо наше українське гітарне будівництво, наші українські гітари. Виходячи з цього, ми знову перефарбовували гітару. Так, першим чином я почав повністю вирівнювати все покриття, повністю заматовувати. Ми будемо говорити по порядку всіх речей, і я буду казати, що було не так в минулих фарбуваннях і як краще робити. Тому що нові поради, вони ще не фігурували на каналі, я не розповідав про них, я до цього казав про той досвід, який в мене був. У відео «Як пофарбувати гітару» та «Як ми фарбуємо телекастер», там було те, як я це робив, як я знаходив інформацію в інтернеті. І вона не працювала так, як хочеться. Але цілком, ну, гітари фарбувалися, все покриття нормально лежало. Але зараз все, все тіп-топ. До речі, про телекастер. У нас на каналі розпочався, розпочалося нове будування. Це буде новий мультимензурний телекастер. Ось його корпус. Ось така заготовка на гриф з п'яти шматків. І ось такий падук, коралове дерево. Це буде його накладинка. До речі, ще їде такий самий падук на голову грифу. Тому у нас гриф буде одного кольору, як на нашому першому мультимензурному інструменті. Це Modern Strat версії два. Хто його ще не бачив, на каналі купа відео, подивіться.
Так, я почав заматовувати поверхню, я почав вирівнювати повністю те покриття, яке було, і місцями його довелось вибирати значно більше, тому гітара там прям з проплешинами деревини вийшла. Використовував я інший абразив. Люди, не беріть ту наждачку, яка звичайно коричнева. Не знаю, чи є вона в мене тут. Е, має бути.
A few moments later.
Не використовуйте таку наждачну бумагу для роботи із лаковими поверхнями. Вона не підходить для них, в неї гострий абразив. Беріть іншу. А яку саме? Ось у нас є наждачна бумага, да, тут трішечки червоного кольору, на поролоні. В неї інший абразив, вона інакше працює. І вона значно краще допомагає заматувати поверхню та підготувати її чи для наступного шару лаку, чи фарби, чи бази, чи взагалі просто ідеально заматувати, якщо ви хочете матове покриття. Рекомендую наждачний папір на поролоні. Так само і для орбітальної машинки також він є. Ось. Це, по-перше, це перше, що я робив неправильно і з чим я стикнувся. Дякувати за поради та надісланий подаруночок на пробу. Я собі буду тепер завжди купувати такий папір, бо він просто must have. Він допомагає зробити при мінімальних витратах сили ідеальне покриття. Якщо ви не перетискаєте, пам'ятайте, не можна шліфувати щось, натискаючи сильно. Ви маєте робити це поверхносно, поверхньо, по поверхні. Після того, як я повністю підготував поверхню заново, я використовував вже іншу малярну стрічку для того, щоб проклеїти окантовки. Так як у нас на гітарі білі канти, вони, до речі, вийшли ідеально. От, подивіться. Ідеальні білі канти. Я використовував інший маляр... іншу малярну стрічку. Чому? Це також подаруночок, якщо ви не бачили, мені один дуже добрий гітарний майстер надіслав на пробу все те, чим користується він, до чого він дійшов на своєму досвіді, велике дякую йому за це. І цей, ця малярна стрічка, вона більш тонка. І вона більш ідеально прилягає до тої поверхні, яку ви збираєтесь не фарбувати. На третій раз, на третє моє перефарбування, мені не довелося шкрябати окантовки взагалі. Вони вийшли просто ідеально. Так само я, ви можете помітити, використовував інший ґрунт. До речі, не беріть ґрунти з червоного кольору, в них є Певний склад, який не дуже добрячий для здоров'я, але в мене не було вибору із більш-менш добрячих ґрунтів в тих магазинах, які використовував я, було, був тільки такий. До речі, так, для фарбування інструментів беріть автомобільні бази, автомобільні лаки чи дуже коштовні добрі лаки саме для гітари. Ніколи не купуйте дешеві покриття, дешеві емалі, дешеві лаки. Вони не застигають взагалі. Та можуть просто підірвати всю поверхню. Після того, як я загрунтував гітару, ґрунтував я за іншим порядком дій. Перше та саме головне, не наносіть перші шари просто наглухо, вологою вологим фарбуванням. Треба наносити перші шари чи то ґрунту, чи то бази, чи то лаку напилом, щоб не підірвати ту поверхню, яка у вас вже була. У мене вийшло чотири шари з одного балону ґрунту, ось такого червоного, він повністю закрився, і я йому дав кілька днів нормально застигнути. Перший шар напилом був тридцять хвилин, потім другий через... Ну, перший, потім другий через тридцять хвилин, потім наступний через годину і ще один через півтори години. Без перешліфування, без проміжного шліфування. Після чого я дав ґрунту застигнути і вже його зачистив, підготувавши поверхню вже шестисотим зерном. Обов'язково шестисотим. Перед базою, перед фарбою потрібне саме таке зерно, щоб воно ідеально лягло. Так само я працював і орбіталкою, і руцями. Надалі, що було? Я покрив гітару, затонував в наш улюблений чорний колір, тому що вона у нас має бути чорною. Хоча деякі підписники подумали, що вона буде червоною, що ми просто вирішили змінити колір. Ні, це був просто ґрунт. Надалі я не перешліфовував взагалі фарбу. Ніколи не шліфуйте фарбу, якщо хочете, щоб вона виглядала ідеально. Якщо у вас потрапила якась пилинка, ви тільки обережно е, зашліфуйте те місце, де вона потрапила, і після чого ви маєте все одно весь шар нанести заново. До, до речі, дуже в цьому випадку допомагають е, липкі серветки. Раджу, щоб прибрати всі пилинки та все інше. Якщо у вас навіть жирна поверхня, ось у нас антисилікон, беріть одразу з розпилювачем, щоб е, знежирити поверхню, протерти її і потім прибрати всі зайві пилинки. Це, це о. Після того, як я наніс Основний тон, я його не перешліфовував, і далі пішло лакування. Одразу я не чекав, поки там пройде певний час, щоб воно затихло, я наніс лак в декілька шарів напилом, тобто в мене перший, другий шар були напилом, потім третій був вже більш-менш вологим. Тобто я його щільно наніс, і від цього фарбу ні підірвало, вона не розслоїлася, не розтворилася, тому що буває таке, що інколи навіть з одного матеріалу лаки, фарби та ґрунти вони можуть не пото-, не потоваришувати. Завжди наносьте напилом перші шари. Це допоможе зробити покриття ідеальним. Надалі після цього йде процес лакування. На цей раз окантовка, як я зазначив, вийшла ідеально. Ось просто подивіться, як це виглядає. Гітара просто супер. Мені до вподоби, як вийшло покриття. Надалі ще кілька шарів лаку фінішних. Після того, як я зроблю проміжне шліфування, я лак не перешліфовував взагалі. Потім тиждень буде гітара просто висіти, щоб повністю висохла. Ще багато роботи із його полірування. Я також буду використовувати вже іншу методику поліровки. Зростаємо технічно, зростаємо за досвідом. Сподіваюсь, що цей інструмент буде просто найідеальнішим з усіх моїх робіт. Так само продовжуємо будувати наш телекастер. В майбутніх відео буде ще більше про нього інформації. Я розповім, як я загалом виготовляю на нього гриф. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Гадаю, я розповів вам все те, що цікаво, що ви, може, не знали. Ще зазначу, купуйте для лакофарбувальних робіт абразиви на поролоні, в них інше зерно, воно більш м'яке, воно не рве, не тріскає покриття. І цілком працюйте, займайтеся та виготовляйте гітари. А на сьогодні дякую. Всім гарного дня!